Митцем, щоб в цій грі отримати неймовірну оцю механіку поєднання усіх можливостей, які там є.
To their And when you said you try to always go forward, is that the way to designers, or do you
Я на це сподіваюся, але цього не показали нам ніяк. Є тільки сюжетний трейлер. Я хочу попросити, закликати усіх зменшити ваші
Ну,
Our designers,
сподівання до цієї гри і залишити їх на рівні першої частини.
very often inspired the way
Якщо буде не гірше, як перша частина, то це вже дуже добре.
А гірше не буде. Режисер той же самий.
ну,
Режисер, головний дизайнер ті ж самі.
цю варіативність вбивств, яку ти, Олексо, описав, я думаю, це 100% буде, тому що це і є вся суть Dishonored.
thing. If you're going to make me a Ferrari, don't put me in a parking garage to let me drive around. Give me an open track, give me space to move around and really show off my cars.
Вони не можуть від цього відмовитись. Вони ще більше, напевно, зроблять цих можливостей. От я пам'ятаю один момент, який мені врізався з мого проходження, коли я оці там були газові стріли, та?
So our designers take that seriously. Again, we kind of design the game in these kind of arena spaces
Угу.
Я просто сидів біля відчинених дверей, і там була ціль, яку мені треба було прибрати.
connected with very well different. Saw some weapon mods and little goodies and good health and a bunch of other stuff that we'll probably talk about much more down the road.
І, не знаю, ну я ж криворукий трішки деколи буваю, і я поцілив десь взагалі в якесь молоко, а в мене була тільки одна стріла.
But yeah, again, it's all very much inspired by the way gamers do stuff.
І потім я вийшов на площу там посеред кімнати, тобто цей чувак, якого я мав вбити, міг мене побачити звідти, з дверей.
You got out there and you ran and you moved forward and you cleaned house. With the weapons, which we should definitely talk about, and the game is definitely all about weapons.
Він обернувся, побачив мене, хотів піднімати тривогу, але тут та стріла, куди я пальнув, там не знаю куди, подіяла на нього, і він впав прямо перед дверима мертвий.
What kind of attention did you pay to their look, feel, the history of them? Everything. I mean, we again, it's an attention to detail and it's a respect for the franchise.
І мене це, і там дали навіть ачівку якусь, що я вбив його якимось таким шляхом, як треба було.
I have to give our art director Hugo Martin a lot
Я просто офігів в той момент.
У мене був пройдений рівень начисто у цій грі.
of credit amazing art team. When you look at the weapons,
Я не підняв тривогу, я нікого не вбив, усіх або приспав, або вирубав і десь заховав їхні тіла.
you see these they have the original and it's always about what was great about that original character, and then how do you modernize it?
І один чоловічок, я це бачив просто, я з відстані через увесь рівень, я бачив це тіло, воно було заховане за будочкою на краю урвища.
Fresh and guys so we have
На нього подіяла гравітація, і це тіло
all the credit
Він впав і вмер.
сповзло.
and it goes into every detail.
Це тіло сповзло, і воно розбилося насмерть.
The teaser that we and even the beginning of the trailer
Я був просто приголомшений, тому що я йшов на ачівку, я йшов на здобуття чистого рівня, цього привида, там дають звання привида за рівень, якщо ти не підняв тривогу і нікого не вбив.
that's all the gun we camera away. Our good job, and then just camera and go and every detail is meticulously rendered and using a brand new rendering.
І я його не отримав, бо <laughs> там подіяла фізика.
Ну, завершаючи просто цю силу силенну вражень,
And I'm assuming you said that because
Юра знає, я буду оцінювати Dishonored, власне, по якості, по тому, наскільки, як можна буде пройти гру безкровно, тобто без єдиного вбивства, без єдиного оглушення, просто не показуючись нікому на очі.
Yeah. And we always want to go with anything engine,
Я ще дуже сподіваюся, що тривалість проходження збільшиться хоча б вдвічі, ну не більше.
we've developed an entire rendering engine specific, very dynamic, very capable, allows us to get a lot of colors.
От помножити на 2 було би досить. Можна і менше, можна залишити ту саму тривалість, як було в першій частині. Вона абсолютно нормальна, абсолютно цікаво грається і не обтяжує
Так.
Based renderer, dynamic light.
тебе. Нас ще просять анонсувати наступний стрім.
It's a big step away from what we
Давай, може, ну, вже зараз ще розберемося ще з цим.
Ну, ми це зробимо після того, як поговоримо ще про
Дивіться, я.
Since we're talking about the technical, one of the big
інші ігри.
Окей, я вже бачу, нема мені сенсу говорити про Dishonored, бо ти знову мене будеш перебивати, тому продовжуй.
Я поставив заглушку зараз на декілька секунд. Ви бачите повністю розклад. От була Bethesda сьогодні о 4:30 ранку, буде Microsoft сьогодні о 19:00, буде EA сьогодні о 22:30.
Секунду, дай я зараз ще раз уточню стосовно Microsoft. Так. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Це мені не потрібно.
Там хтось сказав, що в нас стрім падав на декілька секунд. Я не думаю, що це можливо, тому що я зараз дивлюся на XSplit, і в мене 0 дропів, 0 всього, що могло б заважати.
Так. Так, чекайте, це буде 9 AM. Сьогодні у нас вже 15, так?
Так.
Так, 7 вечора ми починаємо, тобто 7 вечора почнеться саме шоу, відповідно, ви можете приходити на стрім на 10-15 хвилин швидше, ми якраз будемо розпочинати.
Але я цього дуже не раджу, тому що добре завжди бути свідками того, як ми розігріваємося і як у Юри там горить задній дракон. Від того, що...
Ну, Юра не буде в нас присутній сьогодні на 7 годину, він не встигне.
Ну, я думаю, якщо я втечу з роботи скоріше, я буду. Якщо не втечу, то ви почнете без мене, я підключусь.
Ага. Ну, це круто, круто, круто. Добре, рухаємося далі по плану, власне, обговорень. Ну, тобто, стосовно Dishonored, вона буде не гіршою 100% за першу гру, наскільки якісною далі, сподіваємося, чекаємо, подивимося. А TES Online, я думаю, варто пропустити, тому що це фігня. Ми підходимо до найбільшого смаколика. Fallout 4. Вперед.
Ну, передусім, вперше в серії. Це хештег, з яким можна супроводжувати всю рекламну кампанію Fallout 4, але ні разу не було цього слова сказано на самій презентації. Нам просто показували речі, яких раніше не було. Передусім, це стратегічна і соціальна складова, якої не було раніше. Ми вже дбали про наше сховище у Fallout 1, де ми шукали водяний чип. Але ми ніколи не розбудовували наше сховище, ми ніколи не розвивали в ньому інфраструктуру, ми не піклувалися про добробут наших мешканців от тут же, в реальному часі, а не за якимись квестами. Це щось нове. Система крафту передбачає модульне поліпшення будь-якої зброї, вдосконалення різних предметів, і також у нас буде модульна броня. Це зроблено для того, щоб усі ці речі окремо пошкоджувалися під час бою, як у головного персонажа, так і у ваших ворогів. Це не нове, це розвиток того, що було в попередніх іграх серії. І це дуже правильний напрямок. Гра стане багатшою і можна буде ще більше використовувати оці можливості, коли можна ворога знешкодити, не вбивши, а віднявши у нього руки, ноги, і він вам вже не загрожує. Потім Вперше в серії нам показали, як слід заходити в силову броню. Раніше виникало дуже багато питань, як люди взагалі одягали цю силову броню. Вона асоціювалася із обладунками середньовіччя, але ми побачили, що це цілком модерна технологія. Вперше в серії ми побудемо у світі до війни. Нехай недовго, бо це лише перша година гри або й менше, ніж година гри.
Менше, там, напевно, хвилин 15-20.
Ми там...
Будьте здорові, хто там.
Будь здоровий, Юро, бачите, я кажу правду.
Вибачте, так, дякую.
Це недовго, але лише і цих хвилин достатньо, аби перейнятися тією атмосферою і відчути, як боляче її втрачати. Вперше в серії гра зробить акцент не на гуморі, а на драмі. Це ризиковано, тому що усі люблять Fallout за його самоіронію, за те, як люди змиряються із катастрофою, яка вже давно сталася. Тут же у нас є трагедія особиста, це вже давно заїжджена тема, там загибли донька і дружина, але тим не менше, нам пропонують шлях до подолання цієї особистісної кризи. Цей шлях лежить через турботу про... Боже, в мене... Я весь аж тремчу, в мене сироти спиною, волосся дибки встало. Ми долатимемо особистісну кризу головного персонажа через турботу про спільноту. Ми компенсуємо втрату своїх рідних через те, що розвиватимемо цю комуну. І, по-моєму, це дуже кльово, хоча ризиковано. Я боюся, що не вистачатиме гумору. Бо, розумієш, коли робиться акцент саме на такій драмі, то погано з нею в'яжеться отой класичний гумор Fallout 1-2. Розумієш, про що? Бо я слова не можу добрати, я на емоціях.
Ми розуміємо, так.
Олеже, продовжи, бо я вже <laughs> вичерпався.
Ну, до цього всього, що насправді сказав Олекса, ми от обговорювали це насправді. Так, гра матиме дійсно крутий ідейний стрижень. Ще насправді нічого не відомо про основний сюжет, і я дуже сподіваюся, що він буде хороший. А, пес. Чудесна система, власне, керування собакою. Вона проста, як дві копійки. Але разом з тим вона доволі дієва, так.
Нам показали, що...
Ну і повертаючись до теми от колекційного видання і цього справжнього реального піпбоя, в який ви зможете вставити свій смартфон, ну, люди, це шикарна ідея. Я думаю, дуже багато колекційок просто отак от зметуть з полиць, тому що це не просто якась там фігурка, це не просто іграшка, це, по суті, аплікація, яку ви застосовуєте з реальним предметом вашого щоденного вжитку. Ви можете навіть телефон носити просто на піпбої, хизуватися, який ви крутий там в школі, на роботі, де завгодно. Це ж супер! Це просто мрія фаната.
Я пропоную ще 20 хвилин побалакати про Fallout. <laughs> Боже. Ми всі чекаємо на вихід Fallout Shelter. Вперше в серії нам дають якусь міні-гру для мобільних пристроїв. Ти сказав, що з колекційним виданням буде реальний Pip-Boy?
Я якраз от це сказав <laughs> щойно.
Ага, так.
<laughs> Ну, Олекса просто, та, він кайфує від цього, від цієї миті.
Бо я знепритомнів на кілька секунд.
Тобто ми вже говорили про те, що насправді Бостон неймовірно крутий. Тобто, в плані того, що світ буде цікавий і приємний, і зручний для дослідження, ми не сумніваємося. Єдине, ми не знаємо, які будуть квести, ми не знаємо, яка буде основна кампанія, але приємно, що центр Бостона, він справді впізнається як центр багатомільйонного міста. Він вертикальний, він високий, там ще не все поруйновано, ще не все мародери розібрали, і ти віриш в це.
Ми ще про це говорили, що вперше в серії гра буде вищою. Раніше нам показували архітектуру одно-, дво-, триповерхових будинків, а тут значно вищі поверхи. І крім того, що піднялися вгору будівлі, нам дозволять ще й політати. Буде повітряна техніка і навіть повітряні бої. Як земля-повітря, так і повітря-повітря, і повітря-земля. По-моєму, це теж вперше в серії.
Там дуже багато чого вперше в серії, але одна важлива деталь, яка не дозволяє нам дуже сильно сумніватися в реальності саме от цих показаних ігрових моментів. Їх вже зробили. Це 3 роки плідної праці за спиною.
У чаті вже запустили хештег «Вперше в серії», і це чудово. Також запитують, чи буде Fallout Shelter на Android. Я не знаю, цього не казали. Я сиджу разом з вами, моніторю Google Play і перевіряю, чи вийде ця гра там.
Найближчим часом. Та, найближчим часом також.
Якщо ні, то доведеться купувати якийсь сраний Apple гівнотелефон. І
Так, але... Ну-ну.
Та що, я засмучений, якщо не буде для Android, бо...
Ну, а я засмучений через систему діалогів. Оце, принаймні, це єдиний такий серед всього показаного, єдиний крок назад.
Ну, з усього, що ми побачили хорошого на презентації Bethesda, зрозуміло, що у всіх іграх зроблено великий крок назустріч спрощенню, назустріч середньому класу, який заробляє гроші і має 2-3 години в день, в кращому випадку, на те, аби погратися в якусь улюблену гру.
Ну, так, але...
Через це потрібно зменшувати, все зменшувати, спрощувати, скорочувати. Ми побачили таке скорочення у Думі, де замість того, аби вислуховувати аудіощоденник, нам просто показують голограму подій, які тут сталися.
Ні, ти не зрозумів. Аудіощоденник – це дуже нелогічний і неправильний хід. В Думі він відверто був зайвий, тому що він виглядає реальним анахронізмом. Плюс аудіощоденники останніх так років та від першого Біошоку. Це було таким собі індикатором лінії розробника, який не може зробити наратив середовище, який не може зробити сторонні додаткові речі.
Ну, не скажи, чувак, пам'ятаєш ці щоденники в Dead Space?
А, ну в Dead Space вони були, знаєш, як аргументовані тим, що це дійсно були робочі записи. А в тому ж таки Біошоку, чи як було в Doom, це от, типу, як людина сидить, і ой, ой, тут зараз сталася така трагедія, але зараз я це все розкажу і запишу на аудіощоденник.
Секундочку. Користувач Користувач Клапірон у чаті нам написав підтвердження. Треба читати статті до кінця. DC D correction 11:30 PM. An earlier version in this post incorrectly reported the game will be available on Android and well as iOS.
Ага.
Woo-hoo-hoo! Словом, гра буде і для Андроїдів, і для iOS. Тобто не доведеться купувати яблучний гівнофон.
Олексо, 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 будь ласка, ти читай уважно те, що ти зараз прочитав.
Що?
Рання версія цього посту неправильно доповіла, що гра буде доступна на Андроїді так само, як на iOS. Ні, на Андроїді гри не буде.
Ай-яй-яй. Паскудно, паскудно, я засмучений.
Так, Олекса називає яблучні гівнофони, тому що вони надто дорогі.
Для нього, ну так. Добре, ми вже бачимо, що люди потрошки вже починають збиратися хто куди, або йдуть спати, і нам, відповідно, теж треба закінчувати. У нас є от 2 хвилини.
Ну, я дякую всім, хто дивилися нас. Я дякую тим, хто додивилися запис цього стріму. Дякую тобі, Юро, дякую тобі, Олеже. І зустрінемося о 7 вечора сьогодні ж.
О 18:55.
Чекайте на детальний репортаж. Тобто і зараз уже можна почитати репортаж, але ми його поправимо, компілюватимемо, вдосконалимо, а також чекайте на новини на сайті про всі смаколики, показані на І3. До зустрічі!
І дякуємо Антону за ВК, всі трейлери і всі новини дуже оперативно.
Так, це супер, це неймовірно, ще й тим більше в такій порі. Все чудесно, 70 людей плюс, тому на все добре, до зустрічі сьогодні о 18:55. Не слухайте Олексу, приходьте швидше. Тут буде круто.